Так, дівчулі, красулі <laughs> і мальчики. Ось така посилка для дому. Тут все для хазяйства, для побуту, тому я так в такому домашньому. Зараз розпакуємо з вами. Знайшла я магазин, точніше сайт в інтернеті. А як його відкрити? Посилка пахне таким хімією, такою унітазною. <laughs> Ну, приємний запах, приємний, не дуже ядрений такий. Так, зразу перше, що бачу, і, і що би взагалі хотіла бачити, то я не бачу. Єсть. Єсть, дівчулі красотулі. Трошки начебто щось прокапалося. Вже воно, напевно, і пахне. Накладна. Накладна — це означає, що я можу зразу вам казати ціни. Не буде ціна вісімнадцять. Значить, нам ще треба калькулятор. Ой, я сьогодні прям по-діловому. Угу. Шкарпетки. Бачу перше, це шкарпетки чоловічі, полушерстяні чорні, двадцять сьомий розмір, Житомир. Значить, сорок один сорок два це чоловічі, десять штук по вісімнадцять, сто вісімдесят гривень. Носочки, де ви? Житомир. Відкриваю. десять пар носочків, сто вісімдесят гривень. Чоловічі, теплі. Щоб засунути руку. Носочки чорні, чоловічі полушерстяні. Бавовна.
Яка бавовна? Регенерована. Напіввовна, поліефір, гатунок перший. Житомир, носочки дешеві. вісімнадцять гривень одна пара, десять пар сто вісімдесят. Вони зашиті. Я хочу всунути руку туди і подивитися, які вони. Тугенька резинка, що не дуже хорошо. Не завжди хорошо. І, значить, висока голінь. Отакі носочки. Я би їх назвала демісезон. Вони не то щоб теплі, ну і не холодні. Осінь, літо, на роботу пойдет. Далі наступні шкарпетки чоловічі махра стрейч чорні. Тоже Житомир, топ-тап, десять штук по двадцять два сімдесят. Це у нас двісті двадцять сім гривень. двісті двадцять сім гривень, десять пар носків. Нема де ставити. Носочки уже бачу, теплі, зима. Так і написано махра, махрові, стрейчові. Ось такий манюсінький візеруночок, нічого не значущий. Тоже не хочу уже розгривати теплі носки зимові. Тут уже легенька резиночка. І це у нас, виходить, теж високі вони. Вони теплі і високі. десять пар. Крот. п'ятнадцять штук ящик. У мене дві штуки. Значить, крот двадцять шість шістдесят. Дивимось, є. Кріт. Всі знають, що це засіб для видалення забруднення труб. Прочищає каналізації, оці всякі раковини, ванну. Ось, я заказала дві бутилки дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Одна бутилка, значить, стоїть двадцять шість гривень шістдесят копійок. Те, що надо, Айсблік виготовляє, зроблено в Україні. Обов'язково рукавички надягати, тут намальовано, як розводити, як користуватись ним. Ось. Наступне засіб для скла. Морозна свіжість. Щось таке вологе. Засіб для скла, він без пульверизатора, тому що це вважається як запасна запаска. Коштує засіб для е, скла нуль п'ять, тут об'єм. Коштує сімнадцять вісімдесят, вісімнадцять гривень. Це набагато дешевше, ніж мій улюблений засіб для скла. Але у мене дзеркала, якщо їх видно ззаді, шкаф, огромні дзеркала. І їх вимити, щоб не було розводів, треба багато засобу. І дорогущого не хочеться на це витрачати. Все ж таки, у мене ще скляний столик. Ага. <clears throat> І йдемо по списку. Засіб для миття та відбілювання Сантрігель санітарно-гігієнічний літр. Засіб для миття та відбілювання. Сантрігель, правильно? Сантрігель теж виробляє Айсблік, фірма Літер. Сантрігель це дуже схожий на Доместос, але це дешевий аналог Доместосу, понімаєте? Ось про що я казала на цьому сайті, дешеві аналоги оцих дорогих побутової хімії, дорогої, яку ми купляємо. І такий відбілювальний, значить, і для миття санітарно-гігієнічний засіб коштує п'ятдесят дев'ять сорок. п'ятдесят дев'ять сорок літр такого засобу. Засіб для миття та відбілювання. Засіб для відбілювання та видалення плям кисневий Айсблік. Не бачу. Бачу.
Ем, не поняла. двісті грам. двісті грам, одна штучка двадцять гривень і тридцять копійок. двадцять гривень тридцять копійок, двісті грам. Це для стірки, суперсила проти плям, теж Ice Black. Порошок для прання і ручна стірка, і машинне прання. Кисневий в цей кисневмісний написано. Тобто він видаляє плями, але треба теплу воду, треба хоча б шістдесят градусів, якщо замачувати одяг, то щоб була тепла вода. Угу, не туди. двадцять гривень тридцять копійок. Контейнери. Контейнери по сім гривень. Два ось таких маленьких по сім гривень. Це то, що треба на роботу, постійно ламаються кришки у мене. Чомусь, чомусь кришки у мене ламаються постійно. Можна і в мікроволновку, і заморажувати в них щось. Два маленьких по сім шістдесят чотири. І один великий, а один великий стоїть вісім сімдесят чотири. вісім гривень сімдесят чотири копійки. Будемо вважати дев'ять. І ось до них дві кришки для маленьких, одна для великого, для більшого. Так, наступне. Одноразові рукавички. Вони якісь великі, огромні. Кількість сто штук. сто штук. Тут намальовано для всього прибирання, готовить їсти, людина прибирає. Значить, для господарських потреб, безбарвні, одноразове використання, політак. Я дуже часто користуюся. Ой, тут ще таке. З пачки надривається і удобно доставати. Тут вони теж фіксуються, можна повішати, підвісити і пробуємо.
Ні. Щось туго не пускає. А, я це. Тут просто е, степлером то, що заліпили, воно гарно тут зафіксироване клеєм. Ось таке колечко, запаяне клеєм. А оці скрипки вони не пускають рукавички. Значить, дуже часто ними користуюся. Е, того, що я не люблю, наприклад, ріжеш оселедець, і потім всі руки пахнуть оцим оселедцем, і ти не можеш ніяк їх відмити. Мені все одно чути оселедцем. То я надіваю ці рукавички і в них ріжу. Так само цибулю, коли треба перемняти. Е, мені не хочеться, щоб руки пахли цією цибулею, або е, в оцеті, ще в чомусь, в маринаді замачувати. Е, Воно жирне і на руках як начебто лишається цей жир, я так не люблю. Ось тепер вони, по ідеї, мають легко вийматись. Ага. <laughs> Короче, все легко і просто тепер. Вот. Це треба було скрепочки познімати. Дуже класні рукавички. Рекомендую користуватись. дванадцять дев'яносто. Упаковка сто штук, тринадцять гривень. Який це розмір? Елька пише. Ну, такі величенькі, Елька мені. Кондиціонер-ополіскувач для прання. Кондиціонери, я завжди ними пользуюся, щоб пом'якшити і воду, в якій буду стирати, тоді лучше порошок відкривається і вистірує, пом'якшує воду, пом'якшує тканину і пахне. Що саме головне, воно потім гарно пахне. Одяг, але кондиціонери такі дорогі по сто гривень. Це капець. А я знайшла кондиціонери, той же самий Ice Black Flower блакитний, тридцять шість гривень. Літр. Літр кондиціонеру тридцять шість гривень. І той же самий Ice Black Flower рожевий літр, теж тридцять шість. тридцять шість гривень кондиціонер. Зараз ми подивимось, чи він пахне. Да. Він дійсно пахне. Побачимо, як після стірки, звісно, як під час прання він себе покаже. Но якщо буде такий запах, я буду рада.
Угу. Це якийсь як квітковий, такий він тут сладенький, що то букетний, а той океан свіжості, знаєте, таке класно, тридцять шість гривень за літр. Хочу вам сказати, що я в шоці від того, що по дванадцять-чотирнадцять гривень зараз коштує в нас рулон туалетної бумаги. дванадцять-чотирнадцять гривень. Я була настільки в шоці, що я знайшла на сайті цьому е, туалетний папір Київ шістдесят дев'ять по п'ять гривень п'ятдесят вісім копійок рулон. п'ять гривень п'ятдесят вісім рулон. Він нічим, абсолютно нічим не хужий, чим за чотирнадцять гривень рулон. Е, тому я була така рада, що тут одна упаковка п'ятнадцять е, рулонів. Має бути п'ятнадцять рулонів, і я заказала дві упаковки. Ось. Дві упаковки. Знаєте, скільки стоїть? Скільки всього наговорила, а воно не писало, кінчилась пам'ять на телефоні. А зупинилися ми на туалетній бумазі. тридцять рулонів туалетної бумаги по п'ять п'ятдесят вісім. Помножити на тридцять. сто шістдесят сім і сорок копійок. сто шістдесят сім гривень. Це ні о чому. А ви представте посчитати тридцять рулонів по чотирнадцять гривень, по дванадцять гривень. Я особисто не хочу таку суму тратити на туалетну бумагу. Якби ця нічим не хужа. У мене є для гостей, якщо, якщо будуть гості, там родичі приїдуть заночувати чи ще хтось. У мене є дорога е, туалетна бумага, <coughs> м'ягенька, біла, із запахом, яка хочете. У мене є. Але ось так десь щось ляпнуло, відірвати кусок туалетної бумаги і протерти. Це треба дванадцять гривень, щоб рулон коштував. Я не согласна. <laughs> Я не согласна.
Так, вісімсот тридцять чотири гривні загальна сума. Тобто е, ця посилка вісімсот тридцять чотири гривні. Ви собі представляєте? Це і крот два літра, кондиціонери два літра, і унітази мити, і дзеркала, і стірка, латочки. Це двадцять пар теплих носків, рукавички сто штук. Коротше, і поїсти, і посрати. І все це в чистоті. Мені кажеться, вісімсот тридцять чотири на це все. Побачимо, що покористуюсь цим. Можливо, я тепер буду заказувати тільки його. Я делаю лям, ты пишешь мне хейт, я делаю два. Айсблік, спонсор сьогоднішньої програми. Кстати, кому важно, виготовлено в Україні. Виготовлено в Україні. А я не знаю, де їх знайти в магазинах. Я не знаю. Тоже Айсблік виготовлено в Україні. Це українське. Ми підтримуємо нашого вітчизняного виробника. Теж Made in Ukraine. Туалетна бумага. Столічна. Столиця, понімаєте? Київ шістдесят дев'ять. Столична, еротична. По п'ять п'ятдесят вісім за рулон. Да? Вот так. Тоже українська фірма Айсблік. Зроблено в Україні. Цікаво, кешбек йде в дію від нього. Давайте понюхаємо цей типа Доместос. Це не Доместос, він пахне, тому що Доместос в мене є. Він воняє хлоркою так, що потім хімічний. Но він не їдкий. Він очень слабенький запах. А що состав? Вода, гіпохлорит натрія, аніони пар, натрій їдкий. Боже, а я його нюхала. А! Це все, це все, це все, це все. Тому ставте лайки або ставте дизлайки, кому не сподобалось. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!